Захопити та утримати клієнта на локації, а тим паче мотивувати витратити більше грошей – завдання, над яким б'ються маркетологи усього світу. Одним із ефективних інструментів інтернет-маркетингу є використання віртуальних екскурсій та квест-маршрутів на базі програми freegen dot games. Маршрути побудовані таким чином, що в розважальній ігровій формі з використанням додаткової реальності відвідувач не лише познайомиться з усіма зонами вашої локації, але й придбає більше послуг за рахунок прив'язаних до них завдань квесту. Для системи не потрібні екскурсоводи або аніматори. Всі квест-маршрути доступні цілодобово у будь-яку пору року для будь-якої кількості відвідувачів. Більш того, на території одного парку створюється паралельно багато захоплюючих віртуальних маршрутів, які періодично оновлюються, що дозволяє утримати клієнта та повертатися знову і знову за новими емоціями. Є спортивні, туристичні, розважальні, дитячі, романтичні, сімейні, культурні, інклюзивні, історичні тощо. Досвід використання віртуальних квест-маршрутів у Xpark показав, що клієнти активно повертаються за новими екскурсіями в демисезоння, що дозволяє створити трафік клієнтів та збільшити виторги у кафе навіть у несезон. Особливо, якщо за пройдений маршрут буде приз від локації. Яскравих емоцій та пригод з гейміфікацією freegen dot games.